Є? Все. Доброго дня, шановні присутні. Є пропозиція зареєструватись. Прошу. Зареєструвались на засіданні нашого позачергового засідання виконавчого комітету 9 членів, виконком повноважний. Перед початком позачергового засідання прошу вшанувати пам'ять наших загиблих героїв. Дякую. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Шановні члени виконавчого комітету, вам розданий перелік питань, які пропонується включити до порядку денного. Воно в нас одне основне питання. Хто за те, щоб запропонований порядок денний підтримати, прошу проголосувати. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Тоді переходимо до розгляду нашого одного основного питання. Доповідає Кривик Тетяна Михайлівна, завідувач організаційного відділу.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд пропонується проект рішення виконавчого комітету про поховання на меморіальній алеї слави міського кладовища майора Сірого Віктора Анатолійовича. Чого це питання виноситься на засідання виконавчого комітету? Тому що є звернення від громадської організації, де вони клопочуть про поховання його. Він померлий і не підпадає під категорію, яку хоронять на Алеї Слави, тому вирішує виконавчий комітет. Однак він учасник бойових дій, він діючий військовослужбовець нашої військової частини, є характеристика, є посвідчення учасника бойових дій, є його характеристика, якщо потрібно, зачитаю. Ну, тому всі в рішенні виконкому прописано, що провести поховання майора Сірого Віктора Анатолійовича, начальника навчального курсу школи загальновійськової підготовки військової частини А-2641 командування Сил підтримки Збройних сил України, учасника бойових дій, який помер 26 лютого 2025 року під час дії воєнного стану на меморіальній алеї слави міського кладовища. Директору комунального підприємства «Спецкомунтранс» виконати усі необхідні роботи з підготовки поховання тіла померлого. Директору комунального підприємства «Комунтранссервіс» Валентину Шидловському забезпечити перевезення учасників траурної процесії комунальним транспортом і департаменту житлово-комунального господарства Аракелу Межлум'яну забезпечити благоустрій території біля клубу військової частини А-2641 та за маршрутом руху траурного кортежу до міського кладовища.
Прошу, Олег Іванович.
Я думаю, що всі погодяться зі мною, хоч і смерть нашого воїна настала не в бойових умовах, але той вклад, який він вніс в захист нашої держави, він досить великий, і я думаю, що громада має віддати йому останню шану і похоронити все ж таки його на почесному місці, як воїна-захисника, незалежно від того, як він загинув.
Дякую. Є ще виступи? Ні? Тоді прошу проголосувати за даний проект рішення. За 9, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Дякую. На цьому наш порядок денний вичерпаний.
Дякую.
Дякую, що прийшли.
Ще принагідно скажу, що завтра буде оголошено день жалоби на 13:30, прощання буде до 13 години, 13:30 поховання на Алеї Слави.
Да, прошу вшанувати.